Доброго дня. До вашої уваги актуальна тема на наше сьогодення – це тема зеленої економіки. Що ж таке зелена економіка? Це концепція, яка передбачає використання природних ресурсів для досягнення стійкого розвитку, зменшуючи негативний вплив на навколишнє середовище. У цій презентації я хочу вам представити її вплив на продовольчу безпеку, які ключові моменти її та перспективи реалізації її в Україні. Зелена економіка – саме ж визначення, що вона визначається як система, що зосереджується на стабільному використанні ресурсів, максимізації благополуччя суспільства та мінімізації ризиків для навколишнього середовища. Основні принципи включають відновлювальність, ефективність ресурсів та покращення якості життя. Які ж цілі зеленої економіки? Основними цілями зеленої економіки є зменшення викидів парникових газів, поліпшення екологічної ситуації та створення нових робочих місць в зелених секторах. Вона прагне до переходу на безвідходні технології та циркулюючі моделі виробництва. Велике значення має вплив зеленої економіки на продовольчу безпеку, тому що ми знаємо, що продовольча безпека – це забезпечення важливості стабільного доступу до їжі. Зелена економіка має великий вплив взагалі на цілий аграрний сектор. Давай ж те подивимося, які ж ролі вона відіграє в аграрному секторі. Перше – це впровадження нових технологій. Аграрний сектор може впроваджувати екологічні чисті технології, такі як органічне землеробство, яке зменшує використання хімічних добрив і пестицидів. Друге – соціальний вплив. Перехід до зеленої економіки може створити нові робочі місця в аграрному секторі, забезпечуючи стійке виробництво. Ми можемо підтримати місцеві спільноти та зменшити таким чином еміграцію. Наступне – це економічні вигоди. Зелена економіка в аграрному секторі допомагає знизити витрати на виробництво. Економічні вигоди включають підвищення конкурентоспроможності та нові ринки для екологічно чистої продукції на міжнародному рівні. І наступне – це природні ресурси. Зелена економіка має величезний вплив на земельні ресурси та їх використання, що є критично важливим для стабільності аграрного сектора України. Ми можемо назвати безліч позитивних прикладів на інших країнах, наприклад, країни як Німеччина, Данія показали, що перехід до зеленої економіки максимально стимулює економічний розвиток. Наприклад, у Німеччині завдяки використанню відновлюваних джерел енергії та енергоефективних технологій було створено понад мільйон робочих місць.
Основні труднощі для переходу до зеленої економіки ми можемо виділити наступні. Це у нас є недостатнє фінансування, брак знань та регуляторні перепони. Перспективами реалізації зеленої економіки є перше – це система підтримки. Важливо створити систему підтримки для фермерів, які переходять на стійкі практики. Насамперед, це повинна бути підтримка держави. І наступне – це розвиток нових ринків. Попит на екологічно чисту продукцію зростає як всередині країни, так і за кордоном. Це створює можливості для нового бізнесу. Ми можемо зробити висновки по темі впливу зеленої економіки на аграрний сектор. Зелена економіка є важливим фактором для сталого розвитку, покращення продовольчої безпеки та забезпечення стабільності в аграрному секторі. Необхідність змін. Перехід до зеленої економіки вимагає зусиль з боку держави, бізнесу та суспільства для подолання існуючих бар'єрів. Майбутнє України. Реалізація принципів зеленої економіки в Україні має потенціал не лише поліпшити екологічну ситуацію, але й підвищити якість життя населення України. Дякую за увагу.